Вас вітають новини з нашої полонини. Екстрені відключення світла нікуди не зникли, тому працюємо з тимчасового місця базування. Повідомляється про загадковий об'єкт, який упав у місті Частиківка, названий місцевим населенням Списом. За останніми новинами, жителі міста жаліються на відсутність сновидінь. Масові протести переросли в сутички з правоохоронними органами. Фатальних наслідків не вдалося уникнути, на території міста введено карантин. Що? Термінова новина. Повідомляється, що зникло 10 осіб прямо зі своїх ліжок. Найближчим часом наш кореспондент спробує отримати дозвіл на в'їзд на карантинну зону для роз'яснення ситуації. Цікаво звучить, чи не так? Українська манга «Більше ніяких снів» отримала свій реліз на itch.io за авторством Мєвки. І хоч вона все ще в стадії розробки, або якби вона все ще буде виходити, уже ми можемо дещо в ній оцінити. Історія, як ви зрозуміли, розвивається в місті Частиківка, українському місті, де нам дають змогу спостерігати за подіями очима журналістки Катерини Новак, яка отримала місце в місцевій газеті 1,5 роки тому. Героїня втратила зв'язки з родиною та друзями, але на новому місці роботи знайшла собі нову подругу на ім'я Соломія, яка допомогла їй піднятися багато в чому, і, як це буває зазвичай, вона одна із тих самих людей, які зникли. Скажу так, візуально манга дуже просто стилізована, тобто якби малюнок в ній не надто складний, і через це ми маємо змогу і будемо сподіватися, що нові сторінки або нові випуски будуть виходити набагато частіше, і, власне, нам буде над чим подумати, над чим порозмислити, про що поговорити. Особливо захоплює на даний момент остання сторінка, 15-та, яка закінчується дуже класним кліфхенгером, про який я не буду, звісно, говорити. Манга є прямим продовженням одноіменної візуальної новели, яка була зроблена для Ukrainian Visual Novel Jam. Гра мала дві кінцівки, і тепер ми однозначно можемо сказати, що канонічною була погана. Можливо, вона погана лише з теперішньої точки зору на сюжет манги, але що маємо, те маємо. Не хочу багато розповідати, розтягувати якось відео, бо зараз ми і так маємо, крупинку буквально якоїсь історії, але потенційно у нас є прям щось дуже масштабне. Відчувається, що лор продуманий, є декілька екстра сторінок, де можна побачити деякі наробітки, а також одну цікаву сторіночку, де зрозуміло, що над лором працювали. В описі або коментарях ви знайдете посилання на Itch.io автора, і на візуальну новелу, і на мангу, і там же ви можете допомогти йому копійчиною, коли вкажете, що хочете не просто завантажити дану роботу. З вами був Казкар з Лате. Дякую за увагу. Підписуйтесь. Побачимось.